Вітання мої всім. Так, зараз у нас вже сімнадцята година. Вранці кидав голубів. Так, трохи побовтались. Щось у нас було, як трохи прихворіла молодь. Почали зригувати. Прийшлося їх пропоювати. І якось в той період то там і не літали, вони не піднімались. Зараз от потрохи почали. Так, що я бачу? Вітер у нас сильний, вони, як такі були всі. Всі були такі розмочалені. Зараз я покажу, бо я одне тут ще четвірка була. Тут двадцятий голуб, він вранці непогано відмітився теж. Я не знімав вранці. Потім десятий тут. Я бачу, що він посунувся. Е, де він? О, а парочка вже так забралась. Десятого зараз ось десятий. Це такий вже, він вже літав, був вже вгорі. Ну і пара теж уже, хто вже такі для молодих, вони вже в лідерах. В лідерах із молоді. Це двадцять сьомий сірий лускатий, ось парочка, бачите, і восьмий. Теж сірий лускатий. Вони по різних парах. Але вони вже в лідерах такі. Ну, тут, по суті, три із чотирьох. Три лідери молодих. Я не думаю, що тут буде такий довготривалий. Я навіть не думав, що вони так піднімуться, якщо чесно. Але піднялися. Вітер сильний, то раз так воно. І вони на вечір якби... Вони отак от лежать у вольєрі, я їх ото... Хто був у вольєрі, того зачіпляють. Ну, цих зараз ще підкину. Вони зачинені. Вони тут у цьому вольєрі були, вони ж по всіх вольєрах шаряться. Ну, добре, добре. Це для тренування я так роблю іноді, коли є час, коли є вітер. Коли є вітер, треба ганяти. Зараз нормально. А чим пропоїв, до речі, то я не сказав, да, сказав. Я, чим же ж я пропоїв? Ернофлоксоном, чи ернофлоксицином, да, чи ернофлоксом, щось таке. Ну, діюча речовина ернофлоксицин, отак от. Добре, добре, отак трохи трішечки вбираємось. Завтра начебто похолодання в нас чекається. Трохи зменшує. Потім вже наприкінці тижня буде щось там уже під тридцять. А зараз поки так.
Ластівки. Ластівки докучають, але вириваються, воно парочка, бачите, наводив на десяту. Десятого зараз покажу. Ось він сів. Ну, та пара така, тримається, молодці. Єдине, що вони треба їх теж тримати у полі зору, тому що вони можуть, ето, вони так непогано тримають. Оцей, він не високо і він тримається чітко над домом. А от ті там у відтяжці, та начебто так, ну поки що впевнено все, але я ще чому і кажу, що тут треба їх е, чітко тримати все. Якщо там буде якесь зсування, то треба буде підкидати когось, е, щоб вони маячків яких підкидати, щоб вони трохи вмикнулися. Вони, звичайно, я кажу, що вони лідери, але ж це ж не той рівень ще лідерів, не той рівень ще молоді, не той рівень ще голубів в цілому, щоби казати там за якісь там скажені підйоми і довготривалі польоти. Такого ще немає у мене. Все тільки починається. Тут поки у мене що, то вони трохи так було прихворіли, то я там не міг, не мав часу, то робота зараз у мене так багатенька, що ну, нема коли буває голубами займатися. Добре, добре, що підкинув їх. Вранці вони навіть і так не чіплялися. Ну, вранці більш слабкий вітер був. Напрямок змінився, бо зараз вітер, що у нас? Е, щось я забув. Західний, західний. Бо я думаю, як же ж, блін, куди ж воно дує? Дме, дме. Західний вітер. Якраз вони стоять хвостами на, на сход. Схід, схід. Ну, парочка трохи знизилась і, ну, трішечки, можливо, навіть підтягнулась зараз. От їх вон, бачите, фокусує. Да, ці сірі молодці, молодці ці сірі. Ви знаєте, те, коли їх кидав, і лідерів вже кидав, там трохи ото ж було, що я кажу, трохи як прихворіли, потім щось я пропоїв, начебто все добре, але літати вони не одразу. Вони кидають і всі сідають. Думаю, блін, ну я розумів, що, мабуть, це наслідки хвороби, якби. Бо молодь якби зачепила. Як от я, ну, нормально так зачепила. Я Та я завжди кажу це, я не пропаюю просто голубів без причини, але от так от, коли вже, ну, я більше п'яти відсотків голубів, десять, навіть, можливо, більше десяти, отак, я думаю, тоді я пропаюю всіх. Трохи було, як прихворіли, але зараз, зараз начебто все добре вже. Це десь пару тижнів, напевно, було. Да, десь то близько двох тижнів. Зараз я, мабуть, вже дочекаюся, чи я, може, зараз і підкину когось ще до них. А це у мене двадцятий, по-моєму, засів же, то я так його і не помітив, що він сів. Так, червоне на правій, на лівій лапці, бачите, голубеньке, тобто блакитне. Блакитне. А на правій я от, ну, не всім, але там багато кому, хто схожі, я начіпляв різнокольорові контрольки. Отут теж у сірих є контрольки. Ага, ви куди зібрали? Ага, я думаю, куди вони? А то вони злякалися цього. А воно прямо на них летіло, цей баклан цей. А я думаю, а ви куди? Прям боком-боком. А вони тікати одразу. Молодці, хоч так от, оп, і дисципліновано одразу повернулися на, это, до своєї, на курс своєї домівки. Дисципліновано повернулися, молодці. Правда, що я бачу один. Зараз я вам покажу цього одного. Ось він, один. І один трохи тут я. Де він? Де він? Це один. Один щось я вже не бачу його. Я помітив, що він якось його посунуло. Чи з переляку, чи просто то він так втомився, чи хто. Ось він. Ось він тягнеться. Ну, то він нікуди не дінеться, нехай якраз добре, добре, то нехай вони відчуття дому, відчуття оцього хоумінг, це розвиток якраз хоумінгу, коли тягнеться. Він бачить дім, звичайно, і тягнеться попри вітер, попри перешкоди природні, він тягнеться додому.
І так, саме так воно тяга додому, воно буде розвиватися у них. Вон, дивіться, блін, що робить зараза, такий малий літає. Голубів лякає. Воно гуляється там. Чи то пір'ячко на кубло на своє бере, намагається взяти, чи просто воно балується, хто знає. Так, ну, отлично. Навіть, навіть посадку засніму. Так, це в мене, а ну-ка, є щось на лапці? Немає, значить восьмий. У восьмого немає. А то двадцять сьомий, значить. То виходить, що двадцять сьомий. двадцять сьомого, ну, начебто жовтий, зараз він сяде. Він взагалі такий вже, двадцять сьомий, я вам скажу, що він вже лідер. Він лідер такий вже, вже був кілька разів. На добрій висоті був. Молоді багато тут гуляє. А ось ще один теж з лідерів. Ну, він вранці трохи зачепився, так, дванадцятий. Сховався він. Він був в зальоті вже, той дванадцятий. Воно світлий, рожевий його затуляє. Рожевий, ой, рожевий, світлий такий кримачок. Світлий кримачок. Так, ну цей тут. Зараз над головою якраз знаходиться, незручно знімати його. Але буде вимикатися, я думаю, все нормально. Так, ладно, все. Пішов ще підкинути.